До центру. Так що дуже зручно. І забудьте про свої оці ручні прикаточні валіки, які незручні в принципі, з ними взагалі ахінея працювати. А так ти раз і пішов. Треба додати вагу. Саме простий спосіб, те, що я пам'ятаю, робив. Ти сюди можете свого колегу посадити і потягнути його, або можна додатково мішечок якоюсь сумішю сухою і можете придавлювати. Виготовляємо під замовлення в середньому десять днів. Так що так, кому потрібно, звертаємося, а нашого клієнта по здоров'ю, може, покажу, як він буде його отримувати, щоб ви не думали, що я щось там <clears throat> не доказав. Так що коротко, якось так. Аж захекався. Кому потрібно, звертаємося. Гарний цінник насправді. Розумію, що вони купуються тільки укладальниками, які, ну, як це, поважають себе, поважають, дійсно поважають себе. Якщо ви укладальник, якого я знаю, дуже добре знаю, то можна буде домовитись про розстрочку. Але аванс перший буде сімдесят відсотків зразу. Також ці валіки може придбати і компанії, які з П Д В, або ФОПи, або приватні діти, приватні обличчя. <laughs> Сказав, молодець ти, сірий. Коротше, за валіками до нас.